На конференцію, крім безпосередніх її учасників, прийшло дуже багато людей, особливо молоді, для яких цей захід став черговим підтвердженням відданості рогатинців ідеям національного відродження.
Сьогодні вшановується пам'ять всіх патріотів України, повстанців Української держави, які у двадцятому столітті захищали терени нашої держави.
Крім того, Рогатинщина тісно пов'язана з багатьма героїчними епізодами національно-визвольної боротьби, у тому числі й за участю Романа Шухевича.
Роман Шухевич, будемо говорити, найактивнішу участь в боротьбі за вільну Україну проводив якраз на теренах Рогатинщини, де є штаб-квартира його. І взагалі з Рогатином і з Рогатинщиною пов'язано багато речей визвольної боротьби. І тому символічно, що цей захід, ця науково-практична конференція проходить в Рогатині.
Тож саме влада Рогатинщини взяла найактивнішу участь у підготовці до конференції.
Ми приклали багато зусиль, щоб запросити представників з Івано-Франківщини, з Тернопільщини, з Львівщини. Ми запросили молодь нашу, це діти десятого, одинадцятого класу, це вчителі історії, це всі, хто має бажання почути інформацію про ті часи, які, буремні часи, які відбувалися за боротьбу за вільну Україну.
Почули і побачили учасники конференції дійсно багато завдяки чіткій організації заходу, яскравого і продуманого урочистого відкриття конференції і змістовних виступів науковців, які досліджували історію національно-визвольного руху.
Історія, вона вчителька життя, як казали древні греки, вона деколи буває не то, що жорсткою, а жорстокою учителькою життя.
Сьогодні знання цієї історії як ніколи актуальне.
Сьогодні практично відбувається те, що відбувалося у сорокових-п'ятдесятих роках. Агресор той самий, протистоячі, протиставні сторони ті самі, українці далі борються за свою незалежність, за право мати свою державу.
Тож конференція має не лише пізнавальне, але й виховне значення.
Вона має надзвичайно важливе значення, бо вона сьогодні виховує молоде покоління в дусі справжніх українських патріотів.
Конференція сьогодні має надзвичайно важливе значення, бо знову той самий ворог, північний наш сусід, най його Бог сохранить, знов напав на нашу землю. І приклад підпільної боротьби на чолі з генералом Чупринкою Романом Шухевичем є добрим прикладом для наших сьогоднішніх бійців.
Сьогодні цей захід, він символічний, він має за мету в першу чергу ознайомити наших громадян з тими речами, про які ми ще не знаємо.
Чим більше їх буде, тим більше історія визвольної боротьби українського народу буде вплітатися в свідомість сучасного покоління.
Матеріали конференції будуть опубліковані у науковому і культурно-просвітньому краєзнавчому часописі «Галичина».